Я є Воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той буде жити, навіть якщо і вмре. І жоден, хто живе і вірить у мене, не помре ніколи. Сьогодні ми духовно зустрічаємо Ісуса в Єрусалимі, і душа піднімається крізь світло, як начебто тебе веде сам Ісус. Він їде попереду, усміхаючись, і попереду небо не як місце, а як стан. Мир, радість, безумовна любов. Із серця Ісуса виходить потужне світло. Це любов, яка перемагає смерть. Це світло торкається твого серця, і воно починає світитися зсередини. Медитація «Небесна Брама Вознесіння» відкривається в день Воскресіння Ісуса. Це внутрішня подорож до світла Воскресіння Вознесіння душі, яка відбувається в тиші серця.